Реанімобілі від Мюнхенської сотні. Волонтери з Німеччини передали транспорт для порятунку бійців. Це вже третя автівка від тамтешніх активістів, кажуть, статистика смертності серед поранених на сході у 10 разів перевищує стандарти НАТО. Тому і взялися збирати гроші на реанімобіль, який дозволяє надавати невідкладну допомогу прямо в салоні. Та відрізняється від звичайної карети швидкої тим, що обладнаний апаратом штучної вентиляції легень.
Даний апарат штучної вентиляції легень, він має також перехідник, який можна підключити до балона з киснем. Там є дві позиції. Можна, якщо значно виражена дихальна недостатність, то можна повністю дати оксигенацію 100% кисню, або, наприклад, на режим 50 на 50 з повітрям. І також до даного перехідника можна підключити наркозний апарат, тобто потерпілому, щоб він не помер на етапі транспортування.
До придбання реанімобіля долучилися також українці з Чикаго, Лондона та небайдужі івано-франківці. Крім авто, передали медикаменти та перев'язувальні матеріали. Також загальна вартість допомоги склала майже 7 тисяч євро. Місцеві волонтери відзначають, потреба в такому транспорті на передовій є постійно.
Ранених у нас більше, їх треба доставляти з точки бойових дій до госпіталів. Доріг нема, машини розбиваються, машини обстрілюються. Можливості їх ремонтувати ми також не маємо там, бо деколи вже й нема що ремонтувати, тільки на металолом. Тому потреба в цих машинах є.
Уже невдовзі волонтери доставлять реанімобіль бійцям 95-ї аеромобільної бригади.